Дорогенькі, якщо ви на правильному харчуванні або на дієті, то цей рецепт для вас. триста грамів відвареного курячого філе, три яйця, сто мілілітрів молока і у вас справжня білкова бомба. триста грамів овочів заморожених, сіль, перець, п'ять грамів соняшникової олії, сто грамів грибів печериць. І це все вісімсот шістдесят три калорії. Овочі трохи обсмажу на сухій сковорідці, щоб вони випустили воду, щоб вона випарувалась. В яйця додаю молоко, сіль, все ретельно перемішую, філе нарізаю на шматочки. В глибоку тарілку викладаю філе, додаю сюди гриби, вони в мене вже були порізані, додаю овочі, які вже обсмажились, все ретельненько перемішую, додаю яйця, все знов перемішую, готово. Форму смазую соняшниковою олією зовсім трошки з усіх боків. Висипаю суміш в форму, розрівнюю, відправляю в духовку сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Ось така гарненька запіканка в мене вийшла. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.